Чому звичайні класи більше не потрібні на Python? Давайте глянемо порівняння. Наприклад, ми зробимо звичайний опис класу user. В ньому буде def init, да, який буде там якісь властивості мати, та repl, який буде повертати якісь ці самі властивості. І якщо ми зробимо звернення до нашого екземпляру класу, то ми будемо щось повертати. Давайте спробуємо. Значить, у нас є наш клас user, який має там ім'я Іван, да, і age 20. Чудово. Далі дивимось на альтернативу. У нас є такий декоратор, як dataclass. Він нам дає можливість писати це все, але значно коротше. Тобто ми робимо декоратор dataclass, далі описуємо наш клас, який ми хочемо йому передати, тобто клас user DC, наприклад. Даємо йому властивості ім'я, age і запускаємо його, звертаючись знову ж таки до екземпляру класу, але через нього. І дивимося, що буде на виході. Запускаємо, дивимося. Ми маємо те ж саме, да, абсолютно один до одного, user DC, name Maria, age 25. Робіть висновки самі. Якщо ти хочеш прокачати себе або вирішити свою задачу, або прокачати загалом на програмуванні, пиши в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.